Всім гарного і позитивного. Йдеме робити жульєн. Глечикы сьме приправили і змащуєме маслом. У середині сяк треба їх мало маслом помастити. Йо? Ко не любить масла, можете помастити жиром. Жиром свинським. Ко не любить масло. А ко любить масло, мастіть маслом. Йо, сливочным. Не тым із машины, а сливочным. Помастиме всі горщикы. Підсмажуєме курячі цицькы, груди. Я не знаю, кажіть на них як хочете. Файно підсмажуєме їх маленько з часничком. Нарізали сьме кубиком, никайте, сяк ріпу. Є в нас сяк цибулька. Одмочуєме мало сухых грибів, там у нас є шампіньйоны, тут у нас є сухі. Будеме мішати. Мало такых, мало такых. Йдеме формовати. На спуд мечеме ріпу. Ріпку мечеме на спуд. Сяк. По глечиках. Файненько. Наметати треба туды. Наметати ріпку. Будеме метати куряче м'яско ще сюды. Так, по чотири кусочка. Сяк, по одній жменці. По одній жменці. Куряче сяке. То, што сьме жарили. Кладеме цибульку. Я цибульку не жарила. Мені ся видить, што вона так май більше вкуса дає, аж не жарена, коли потушиться. Но на ваш смак можеш взяти пожарити. Йо? Кладеме наші грибочкы. Тоже я не підсмажувала, я кладу сирі, бо вони ся будуть там тушити. А знаєте, яке воно добре, коли воно ся із усім тушить. Взяли сьме сливкы туй, не годна вам показати його. Сливкы. Туды додаєме суль, попер, чеснок, зато сьме се всьо не солили. І сяк заливаєме сей жульєн. Йо, сяк заливаєме. Посипаєме зверху се всьо сиром. У мене моцарела. Сяк файненько в горшочок посипаєте сиром. Усьо си поруняєте, бо вам сир не стирчав із усіх боків. Не сяк, а й сяк не поруняєте файно.
У горшочкові. Сяк приблизно виглядає. Закриваєте кришечку, сякий глечик, і кладете у блодер. Кладете у блодер запікати ся 180 градусів десь на 40 минут. Я кладу в конвектомат. Всьо, чиніть си їсти, бы сте не были голодні. Гарного вам і позитивного.